Мене звати Галина, і я близька подруга Володі. Тут його друзів дуже багато в цьому залі. Я не заберу у вас багато часу, просто хочу сказати, я дивилася, сиділа тільки що і думала, що це концерт пам'яті Володимира Ракова. І мені, по-перше, в це не віриться, по-друге, це звучить дуже дивно, тому що нам не треба збиратися, щоб згадувати про нього, бо ми несемо в собі частину його, кожен з нас. Ми з нього складаємося, з його посмішки, з його гумору, <laughs> з його фірмових слів, з його рухів. Я бачу кожен його рух в наших дітях, в наших вихованцях. Я мала би пригадати якийсь яскравий спогад, пов'язаний з Володимиром. І це неможливо, тому що їх так багато, що обрати щось одне це просто неможливо. І тому я просто скажу, що ми дуже часто з ним фантазували на тему Дня перемоги. Ми думали і уявляли собі, що він ітиме разом з ветеранами, захисниками Хрещатиком. А я стоятиму на тротуарі, там, знаєте, в натовпі, і пишатимусь, і в мене будуть сльози радості і гордості. Я вклоняюся перед подвигом Володі. І після того, як його не стало, залишилася велика темна німа порожнеча. Але разом із тим ми маємо пам'ятати, пишатися, бути гідними громадянами і достойними людьми. Слава Україні!